Вітаю! Починаємо розв'язувати завдання із теми похідна. Геометричний та фізичний зміст похідної дотична до графіка. Отже, першим ділом нам треба розуміти, що ось табличка похідних у вас буде в довідкових матеріалах. Пригадуємо собі, що похідна від сталого числа дорівнює нулю, похідна від х дорівнює одиниці, ну і, відповідно, похідна від кореня, від логарифма, від х у степені дуже часто вживається, від f в степені х. Це все ви маєте і знаєте. Тому давайте приступаємо до застосування. Отже, перш за все пам'ятаємо, що похідна – це швидкість зміни точки, швидкість зміни функції. Так? І тому, коли нам треба знайти значення похідної функції у точці якійсь, нам спочатку треба знайти похідну f'. Для цього ми беремо 2х куб, двійку як множник виносимо, від х куб за формулою від х в степені альфа, це буде альфа на х степені на одиницю меншому, тобто це буде 3 помножити на х у квадраті. Ну і від п'ятірки похідна 0, бо 5 – це число. Тому маємо 6х у квадраті. Тепер нам треба підставити точку мінус 1, тобто знайти похідну в точці мінус 1. Замість х підставляємо мінус 1, мінус 1 у квадраті 1, тому в результаті отримуємо 6. Їдемо далі. Наступне, знайдіть похідну ось такої функції. Тут знову все достатньо легко. Дивіться, y' дорівнює від х у десятому, це вже ми знаємо 10, а х в дев'ятому тепер. Відняти 3х в п'ятому, 3 на місці, від х у п'ятому, 5х в четвертому. Ну і 0 від 10 – 0. Добре. Тобто маємо 10х у дев'ятому відняти 15х у четвертому. Шукаємо таку відповідь, бачимо, що це відповідь А. Так? Ой. Так, їдемо далі. Знайдіть похідну функції ось такої. Тут вже є і степенева, і тригонометрична. Тобто похідна дорівнює 4х у третьому додати 3, а похідна від косинуса, дивимося в табличку, мінус синус х. Тобто 4х в третьому відняти 3 синус х. 4х в третьому мінус 3 синус х, відповідь Б. Наступне, четверте. Дивимося. Нам треба знайти значення похідної функції в точці 1. Для цього спочатку знайдемо похідну.
Але що ми бачимо тут? Функція дуже незвично записана. Дивіться, це те саме, що мінус 2 помножити на 1 ділений на х в п'ятому. Але це те саме, що мінус 2 помножити на х у мінус п'ятому. І вже тепер шукаємо похідну. Мінус 2 помножити х у мінус п'ятому, це ми беремо мінус 5 і множимо на х на одиницю меншому, тобто мінус 5 мінус 1 мінус 6. Тоді мінус 2 на мінус 5 це буде плюс 10, а х у мінус шостому це 1 поділити на х у шостому. Тепер треба в точці 1, тобто замість х підставимо 1, це буде просто 10. Добре, наступне завдання дуже простеньке і цікаве, хоча дуже багато помиляються в ньому. Нам треба знайти похідну функції ось такої. Зверніть увагу, косинус 3 і f в степені 5, тут немає іксів. Бачите, змінних немає. Тобто і це число, і це просто якесь число. А похідна, коли у нас є від числа, то похідна дорівнює нулю. От і все. Бо багато хто робить помилку, шукаючи похідні від косинуса і е. Добре, наступне. Скажіть похідну функції ось такої. Дивимося, в нас є щось у квадраті, але це щось не х, бо від х квадрат ми вміємо шукати. Тобто ми до квадрату підносимо ще якусь функцію. Тобто кажемо, що в нас функція від функції. У цьому випадку нам треба взяти похідну спочатку від квадрата, це буде 2 помножити на ось той аргумент, який був, і домножити це все на похідну від цього аргументу, тобто на похідну від 2х мінус 3. Але похідна від 2х мінус 3 – це 2, множимо на 2 – 4, і 4 на 2х мінус 3. Можна ще відкрити дужки і отримаємо відповідь В. Далі рухаємося. Десяте. Знайдіть похідну ось такої функції. Дивимося, що в нас оце записаний дріб. Згадуємо, як знайти похідну від дробу. Для цього нам треба взяти похідну чисельника, бачите, так, помножити на знаменник. Бачите? Потім чисельник помножити на похідну від знаменника, а знаменник піднести до квадрату. Давайте спробуємо зробити за цим правилом. Отже, y' дорівнює. Я завжди починаю зі знаменника. Тобто це 1 додати 3х до квадрату. Потім беремо похідну від чисельника 2 і множимо просто на знаменник, на 1 плюс 3х. Відняти. Тепер беремо чисельник 2х і домножуємо на похідну від знаменника, а тут просто 3. Все, відкриваємо дужки, буде 2 додати 6х.
Тут перемножили відняти 6х і на 1 плюс 3х до квадрату. Бачимо, 6х і мінус 6х знищилося, залишилось 2 поділити на 1 плюс 3х до квадрату. Все просто. 13-те завдання теж у нас правило добутку. Дивіться, оце в нас одна функція і її помножили на другу. Ось воно. Для того, щоб знайти похідну від добутку, теж користуємося правилом. Беремо похідну від першого множника 1, множимо на другий множник, на косинус. Потім додати перший множник х, множимо на похідну від другого множника, на мінус синус х. І спрощуємо. Будемо мати косинус відняти х на синус х. Косинус відняти х на синус х, а це відповідь D. Бачите, просто доданки місцями поміняли. Добре. Наступне завдання 14. Дивіться, матеріальна точка. Коли в нас є матеріальна точка, згадуємо завжди, що це йде мова про фізичний зміст похідної. Відомо, що похідна від шляху або від переміщення – це швидкість. А похідна від швидкості – це прискорення. Запам'ятали і цим легко користуємося. Це дуже часто вживається у математиці, у фізиці, тому використовуємо. Нам треба, в який момент часу, нам треба знайти час, швидкість точки дорівнюватиме 8. Тобто в нас відомо, що швидкість буде дорівнювати 8. S від t у нас t квадрат плюс 3t плюс 4. Далі ми пам'ятаємо, що швидкість – це похідна від переміщення, тобто беремо похідну від цього виразу, це 2t додати 3, і відомо, що вона має дорівнювати, швидкість має дорівнювати 8, тобто 2t плюс 3 має дорівнювати 8. Розв'яжемо, 3 перенесли, отримали 5, і момент часу зразу у вас очевидний 2,5 години. Все дуже просто. Далі, кутовий коефіцієнт дотичної, проведеної до графіка функції. Згадуємо, що геометричний зміст похідної полягає в тому, що похідна функції в деякій точці, в якійсь точці x0, ось у цій точці, це кутовий коефіцієнт оцієї дотичної. Дотична має рівняння kx плюс b, і ось це k – це і є похідна функції в точці. Або це є тангенс кута нахилу дотичної до графіка. Так, і тому тут, коли нам треба знайти кутовий коефіцієнт дотичної, ми якраз оце і згадуємо. Кутовий коефіцієнт – це і є похідна функції в точці x0. Значить, що нам треба зробити? Просто знайти похідну і підставити в цю похідну 3. Давайте спробуємо.
F' це в нас буде 4 відняти, 1 третю виносимо, а тут буде 3х квадрат. Далі порахуємо 4 мінус х квадрат, бо тут скоротилося, і підставимо 3. Тобто 4 відняти 3 в квадраті 9. Отже, коефіцієнт кутовий буде дорівнювати мінус 5. Є. Знову на рисунку зображено графік і дотичну в точці з абсцисою х0. Знайдіть значення похідної. Так, в нас тут невідома функція, просто графік є. У нас навіть невідомо рівняння дотичної, тобто кутового коефіцієнта немає. Але ми згадуємо, що похідна функції в точці, вона не тільки кутовому коефіцієнту, вона ще дорівнює тангенсу кута нахилу дотичної. І тут єдине, що треба, дуже уважно подивитися кут нахилу дотичної. Помилково часто кажуть, що це 45 градусів. Ні, ось дотична, а ось додатній напрям. І кут ми беремо ось цей. Запам'ятали, нас цікавить саме кут нахилу дотичної до додатнього напряму. Тобто це буде кут 180 мінус 45. Отже, це дорівнюватиме тангенсу 180 мінус 45. А далі ми знаємо, і в таблицях у вас є, що тангенс 180 мінус 45 – це мінус тангенс 45, або це просто мінус одиниця. Це все ви маєте в довідкових матеріалах. І оцю рівність також. Є. Наступне. Знову, обчисліть похідну в точці 1. Якщо кут між дотичною, проведеною до графіка функції в точці з абсцисою 1 і додатнім напрямком осі дорівнює 30 градусів. Що ми розуміємо? Ми це і знаємо, що похідна в точці 1 буде дорівнювати тангенсу 30 градусів. А тангенс 30 – це 1 поділити на корінь з 3, або звільнимось від ірраціональності. Це корінь з 3 на 3. Все легко і просто. Давайте ще. Функція f від x має в точці x0 похідну мінус 4. Визначте значення похідної функції у точці x0, але функція, дивіться, яка дивна. Функція зовсім не звичайна, якась g, і в ній тут щось незрозуміле. Проте нам треба знайти значення похідної в точці навіть x0, так, в точці x0. Давайте спочатку спробуємо записати, як знайти взагалі похідну цієї функції. Бачимо 2 помножити на f. Значить, 2 залишається, беремо похідну від f. F'. Далі додати похідна від 7х – 7. Похідна від 3 – 0. Отже, так і залишається. Тоді похідна функції в точці x0, значить, нам треба сюди замість х підставити x0. І це буде 2 на f' в точці x0. А f' в точці x0 нам відомо. Оце число мінус 4. Тому ми 2 множимо на мінус 4, це мінус 8, додаємо 7, отримуємо мінус 1. Все достатньо просто.
Давайте розглянемо ще. Встановіть відповідність між функціями і їхніми похідними. Пригадуємо. Перший. Функція в нас мінус 2х в четвертому. Мінус 2 як множник, як коефіцієнт, а від х в четвертому похідна 4х в третьому. Синус 2 – це число, тому похідна від нього 0, тобто буде просто мінус 8х в третьому. І це бачимо відповідь В. Так? Далі, друге дивимося. Похідна. Мінус 4 залишається, від х квадрат 2х, від 9 – 0. Отже, маємо мінус 8х. Мінус 8х, відповідь D. Далі, третє. Y' дорівнює 3х квадрат відняти 1 друга х, а х від 1 другої віднімаємо одиницю, це буде мінус 1 друга. Давайте спробуємо тут записати по-іншому. 3х квадрат відняти, а тут, якщо маємо х в від'ємному показнику, то ми його можемо записати як 2 на х в степені 1 друга. Ну і пам'ятаємо, що це те саме, що корінь з х. Тому запишемо 3х квадрат відняти 1 на 2 корінь з х, тобто відповідь А. І останнє, четверте, давайте розглянемо, що тут. Тут в нас якийсь знову запис незрозумілий, але давайте пригадуємо. Корінь n-ного степеня з а в m, тому це записуємо в дробовому показнику mn. Тобто тут ми можемо записати, що це х в степені 7 п'ятих плюс косинус 2. Знову пригадуємо, косинус 2, тут немає х, значить це просто число. І беремо тільки від оцієї. Отже, y' дорівнює 7 п'ятих, а х в степені на одиницю меншому. Тобто треба від 7 п'ятих відняти одиницю. Тобто від 7 п'ятих відняти 5 п'ятих. Отримаємо що? 2 п'ятих. І нема такої відповіді, знову пробуємо назад повернутися у корінь. Пригадуємо, це в нас іде, знаменник іде в показник кореня, а тут маємо х квадрат. І відповідь Б. Отже, маємо В, Д, А, Б. І останнє завдання, якесь тут в цьому варіанті розглянемо, давайте, це рівняння дотичної. От згадуємо собі, як побудувати рівняння дотичної. Рівняння дотичної у вас в довідкових немає, але я вам в конспект написала. Отже, щоб знайти рівняння дотичної, нам треба знати точку дотику, маємо, і функцію. Тоді знайти значення функції в точці дотику, тобто нам треба спочатку знайти значення функції в точці 2. Для цього сюди замість х підставити 2. Отримаємо 2 в кубі відняти 27. Так? Це дорівнює 8 мінус 27, тобто мінус 19. Знайшли. Потім нам треба знайти f' в точці x0. Для цього спочатку шукаємо просто f', а тут беремо похідну від х куб мінус 27, це буде 3х квадрат. А потім підставляємо сюди число 2. І маємо 3 помножити на 2 в квадраті. 2 в квадраті 4, 3 на 4 – 12. Все. Тепер всюди ось у це рівняння підставляємо, складаємо рівняння дотичної. От рівняння дотичної. Y дорівнює f в точці x0 мінус 19, додати f' в точці x0 12, помножити на x мінус x0. X0 у нас 2. Х мінус 2. Все, тепер тільки робимо порядок із цими записами. Мінус 19, додати 12х, відняти 24. Тобто буде дасть 12х мінус 43. 12х мінус 43. Тут відповідь у вас В, хоч тут в записі 45, але у вас в збірниках правильно вже виправлено, бо то старий посібник, там була опечатка. Отже, відповідь В. І рівняння дотичної ми склали. Домашнє завдання, подивіться, які ви маєте робити. Перше, друге, третє, п'яте, сьоме, 15, 17, 18, 22. Все. 33 тему розглянемо на наступному уроці.